Привіт, шанувальники швидкості, і ласкаво просимо на наш канал. Поки Формула один насолоджується літньою перервою, тиша в паддоку була гучно розірвана. І джерелом цього шуму став не рев моторів, а слова однієї з найвпливовіших фігур у спорті. Тото Вольфф, керівник команди «Mercedes», зробив заяву, яка стала не просто компліментом, а справжнім тектонічним зсувом у сприйнятті ієрархії всередині команди. У розпал очікування Джорджем Расселом нового контракту Вольфф, можливо, дав йому найсильніший козир. Давайте розберемося в ситуації. Протягом усього року Джордж Расселл перебував у стані очікування. Очікування підтвердження, що його майбутнє пов'язане з «Mercedes». Після Гран-прі Угорщини, де він вкотре продемонстрував свою рішучість, Расселл заявив, що влітку нічого не станеться. Щодо перемовин про угоду. Здавалося, що ініціатива знаходиться в руках команди, а гонщик змушений чекати. Але раптом ролі, схоже, змінилися. І каталізатором цієї зміни стала одна фраза, сказана Тото Вольфом у відеозвіті про середину сезону для вболівальників «Mercedes». На тлі відеомонтажу, підкріпленого атмосферною музикою в стилі Брайана Іно, Вольфф вимовив слова, які багато хто міг припускати, але не очікував почути так прямо. Він, по суті, відкрито заявив, що минулого року саме Джордж Расселл був швидшим із двох його гонщиків. Це надзвичайно важливий момент. Чому? Тому що ця тема є вкрай емоційною для фанатської спільноти і, отже, небезпечною територією для будь-якого керівника команди. Ставити під сумнів велич семиразового чемпіона світу Льюїса Хемілтона – це ходити по тонкому льоду. Проте статистика, як кажуть, річ уперта, і вона підтверджує слова Вольфа. Хоча минулого сезону Хемілтон виграв два гран-прі проти одного у Расселла, варто пам'ятати, що перемога Льюїса в СПА була, по суті, успадкована. Вона дісталася йому після того, як його напарник по команді, який першим перетнув фінішну лінію на трасі, був дискваліфікований. Це важлива деталь, яка змінює сприйняття загального результату. І хоча різниця в очках була невеликою, Расселл випередив Хемілтона з рахунком двісті сорок п'ять проти двісті двадцять три, картина у кваліфікаціях була набагато більш односторонньою. Це поле, де Льюїс Хемілтон історично домінував протягом усієї своєї кар'єри. Але минулого року Расселл перевершив його з рахунком п'ять один у спринтах та, що ще більш дивно, дев'ятнадцять п'ять у кваліфікаціях до Гран-прі. Це приголомшлива перевага, враховуючи репутацію семиразового чемпіона як майстра одного швидкого кола. Тепер давайте послухаємо, що саме сказав Вольфф.
Коли я дивлюся на Джорджа, я бачу розвиток, який він пройшов з моменту приходу у Формулу один як швидкий хлопець у Вільямс, почав австрієць. А потім його викликали в Mercedes, де він опинився поруч із найвеличнішим з усіх великих, з Льюїсом Хемілтоном. І ви вже бачили, що минулого року він почав бути дуже сильним у чистому темпі. З точки зору результатів, він був найсильнішим гонщиком. А тепер, коли Льюїс у Ferrari, він зайняв позицію старшого гонщика, і це сталося абсолютно природно, і він виконує те, що обіцяє. Вольфф не зупинився на цьому. Він додав, він виконує обіцяне, навіть коли машина не на належному рівні, він перевершує машину, ви завжди можете розраховувати на Джорджа. І, крім керування, очевидно, він також чудово працює з нашими партнерами і робить багато заходів, які допомагають нам будувати його бренд і наш бренд. Тому ми не могли би бажати кращого гонщика номер один. Слова «найсильніший гонщик» та «кращий гонщик номер один» – це не просто похвала, це коронація. Це публічне помазання Расселла на роль лідера команди в епоху після Хемілтона. І це відбувається в дуже цікавий момент. Минулого року труднощі Хемілтона в кваліфікаціях природно стали темою для спекуляцій. І ці спекуляції досягли абсурдного рівня, коли почали поширюватися дивні теорії змови, що намагалися пояснити його дефіцит у швидкості. У червні з'явився анонімний електронний лист, в якому стверджувалося, що Хемілтона саботують всередині команди. Пізніше, коли Хемілтон кваліфікувався на півсекунди позаду Расселла в Катарі, онлайн-критика проти команди посилилася і перетворилася на справжню бурю. Тоді Вольфф жорстко відповів, назвавши авторів цих теорій ідіотами. Він захищав свою команду та обох гонщиків, тому його нинішнє повернення до цієї теми є таким цікавим і, можливо, значущим. Чому зараз знову піднімати це питання, яке викликає стільки суперечок? Особливо в контексті поточних переговорів про контракт, в яких Расселл тепер має надзвичайно сильну позицію завдяки своїм стабільним виступам цього сезону. Ці недвозначні та щедрі похвали на адресу Расселла були відносно рідкісними цього сезону, особливо в той період, коли Тото Вольфф відкрито фліртував із Максом Ферстаппеном, намагаючись переманити чемпіона світу з Red Bull. Здавалося, що Mercedes тримає всі двері відкритими. Але тепер, схоже, одна з дверей зачиняється, і за нею чітко видно постать Джорджа Расселла як майбутнього лідера.
Звичайно, знайдуться ті, особливо медіаконсультанти Mercedes, хто скаже, що ми плутаємо кореляцію з причинно-наслідковим зв'язком, що це просто визнання заслуг гонщика, яке не має нічого спільного з переговорами. Однак у світі Формули один не буває випадковостей. Кожне слово, сказане публічно керівником такого рівня, має вагу і мету. Ця похвала, без сумніву, потішить Джорджа, поки він відпочиває десь на пляжі. Вона дає йому впевненість і посилює його позиції за столом переговорів. Це сигнал не тільки Расселу, але й усьому паддоку. Mercedes зробив свою ставку. Вони вірять, що Джордж Расселл – це той гонщик, який може повести їх до нових перемог. Але це також і величезний тиск. Бути названим гонщиком номер один у такій команді, як Mercedes, означає, що від тебе очікують результатів тут і зараз. Більше немає можливості ховатися в тіні величі Льюїса Хемілтона. Тепер Джордж Расселл сам є мірилом успіху. Отже, що це було насправді? Щире визнання таланту, яке просто співпало з переговорами? Чи це був майстерний хід Тото Вольффа, щоб одночасно мотивувати свого гонщика, зміцнити його лояльність і надіслати чіткий сигнал усім іншим, що місце лідера в Mercedes зайняте? А як вважаєте ви? Чи є слова Тото Вольффа щирою похвалою та визнанням того, що Расселл дійсно був сильнішим, чи це лише холоднокровний і розрахований хід у великій контрактній грі Формули один? Напишіть свою думку в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини та аналітику зі світу Формули один. До зустрічі!